Якщо не продовжить тимчасовий захист в Польщі, чи в Німеччині, чи в інших країнах, то українців виженуть з цих країн до України. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Звичайно, що сьогодні ми знов-таки поговоримо про українців на території Європи, безпосередньо на території Польщі. Як тільки я десь відео зроблю на тему депортації, видворення з Польщі, заборони в'їзду, через якийсь період, коротенький період, знову з'являється інформація на сайті Стражі Гранічної з новими історіями, з новими проблемами. І що? І так, і знов там потрапляють в цю халепу українці. Як би я тут не розповідав, попереджав, все одно люди приймають для себе рішення порушувати закон, робити щось нелегальне, і за це потім отримують на горіхи. Це депортація з Польщі, це заборона в'їзду на кілька років. І це відбувається, попри те, що на території України війна. Ви, до речі, чули про те, що українців депортують з Польщі чи інших країн за протерміновані документи. Ну, наприклад, у вас там віза, чи безвіз, чи карта побиту, вони протермінувалися, вас зупиняє страж гранічна чи поліція і вас депортували. Чули такі історії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо чули, можете описати таку історію, що ви чули. Не чули, то можете написати в коментарях, які у вас зараз документи. Ви на статусі Укр, ви на візі, без візу, карті побиту, діючій, протерміновані. Будь ласка, зробіть це зараз, не забудьте. Підтримайте відео вподобайкою та не забудьте підписатися. Це дуже велике прохання і це дуже допомагає просувати українськомовний контент і допомагає розвиватися цьому каналу. Дякую вам всім. За протерміновані документи не дають депортації з Польщі. Це зауважте, я таких історій не публікую, бо їх просто немає. Тобто, якби це таке відбувалося, то ця інформація вона би була десь і на офіційних джерелах. Тобто ми би могли знайти хоча б щось на сайті Стражі Гранічної, gov.pl, чи просто на якихось пабліках. Але такого немає. Тому і вас запитую, чи ви щось таке чули, бо немає. Але за серйозні порушення на території Польщі чи інших країн Шенгенської зони є така річ, як депортація. І депортація не просто так, що вам дали там печатку про депортацію, і ви з нею ще ходите, бігаєте по Європі і все нормально, можете не виїжджати. А ні, а вас беруть попід ручки і везуть до кордону з Україною, і там передають вже нашим прикордонникам, нашим службам. Так і таке відбувається. І сьогодні якраз ми заходимо на сайт Стражі Гранічної і бачимо свіжа публікація. І знов таки зловили українців, які хотіли перевезти з Польщі до Німеччини нелегальних мігрантів, які якимось чином потрапили на територію Польщі нелегально, бо не мали ні документів, нічого взагалі.
І українці погодились їх перевезти з Польщі до, скажімо так, багатших країн. Зупинили на дорозі, перевірили і нелегалів відправили назад, і українців відправили назад. Ось така історія з не дуже хеппі-ендом. Заходимо на сайт прикордонної служби Польщі, Стражі Гранічної, і читаємо. Зеленогурські прикордонники за підтримки офіцерів штабу філії провели дорожню перевірку легкового автомобіля «Форд» під керуванням 29-річного українця. У результаті розмови з іноземцем з'ясувалося, що він їхав з афганцем. Документів, що посвідчують особу, та документів, що дають право на перебування в Польщі, афганець не мав. За спробу перетину кордону всупереч правилам суд призначив громадянину Афганістану 10 місяців позбавлення волі умовно. Крім того, щодо нього розпочато адміністративне провадження про зобов'язання повернутися назад, про депортацію. До завершення цієї процедури іноземець перебуватиме під наглядом прикордонної служби. Того ж дня, завдяки спільним діям прикордонників Зеленої Гури, Тупліць та штабу, на кордоні в легковому автомобілі було затримано 37-річного громадянина України та двох пасажирів. Жінка також допомагала громадянам Пакистану в спробі нелегального перетину кордону з Німеччиною. У затриманих пакистанців не було документів, необхідних для перебування в нашій країні. Суд засудив громадян Пакистану до 10 місяців позбавлення волі умовно за спробу перетину кордону всупереч правилах. Їх теж зобов'язали повернутися. Зібрані докази свідчать про те, що кур'єри свідомо допомагали афганцям та пакистанцям незаконно перетинати кордон, за що їх і затримали. Крім пред'явлення кримінальних санкцій, 12 місяців позбавлення волі з відстрочкою на 3 роки, їм винесли ухвалу про негайне повернення назад в Україну. Рішення також передбачає заборону на повторний в'їзд до Шенгенської зони на 5 років. У результаті контрабандистів доставили до кордону з Україною, де передали місцевим службам. Те, про що я сказав на самому початку. Маєте справу з нелегальною міграцією, хочете там заробляти, хочете там допомагати, працювати в тому напрямку. Працюйте, але вас зловлять і депортують в Україну. Тут не закриють очі на те, що ви з України і в Україні війна. Порушуєте грубо закон в Польщі чи в інших країнах, маєте. Повертаєтеся в Україну. А там вже 5 років як мінімум заборона в'їзду. От і думайте, де краще працювати? Можливо, краще було навіть на якомусь заводі попрацювати за 3-4 тисячі злотих, ніж тут, напевно, більше зароблялося, але тепер Не знаю, як там буде. Також, як бачимо, хотіли вивезти з Польщі в Німеччину і вже ближче до кордона з Німеччиною зупинила страж гранічна. Так само могли зупинити на самому кордоні між Польщею та Німеччиною. Багато хто до сих пір говорить, що там нічого немає і не перевіряють. Ви дуже помиляєтеся, ви або не в курсі, або вам десь пощастило проїхати, що ви не бачили того, що реально зупиняють. Мені вже дуже багато людей повідомляло і в приватних повідомленнях, і просто в коментарях під відео, що дійсно перевіряють і автобуси, і автомобілі, і зупиняють і перевіряють документи. Тобто, якщо у вас з документом щось не гаразд, ви не проїдете з Польщі в Німеччину, бо там є тимчасові прикордонні пункти, які вибірково зупиняють ті чи інші автомобілі. Тому так, ви можете також попасти на такий контроль і вас не пропустять. Ну, вам не загрожує депортація. Якщо у вас протерміновані документи, вас просто не пропустять в Німеччину чи в іншу країну, де би там не був якийсь контроль. Але якщо ви порушуєте грубо закон Польщі, чи Німеччини, чи інших країн, ну якщо ви, наприклад, в Німеччині порушуєте закон, вас можуть депортувати до Польщі. Тому не порушуйте закон і не будете покарані. На цю інформацію я залишу посилання під цим відео, ви зможете самостійно прочитати. Це свіжа стаття Стражі Гранічної, можете ознайомитись, кому цікаво. І ще одне на завершення, теж дуже багато такої інформації, що якщо не продовжить тимчасовий захист в Польщі, чи в Німеччині, чи в інших країнах, то українців виженуть з цих країн до України. Це неправда, цього не буде відбуватися. І навіть якщо якісь зміни будуть відбуватися в Європі щодо українців, щодо їхнього перебування, то буде запропонований інший спосіб легалізації після статусу Укр, чи параграфа 24, чи інших документів. Тобто, якщо будуть якісь переговори, відбудуться і буде там перемир'я, мир, заморозка конфлікту, і європейські країни почнуть зупиняти тимчасовий захист, відміняти його, то це не означає, що після зупинки чи відміни тимчасового захисту в Польщі, Німеччині чи інших країнах буде вирішено або прийнято якесь рішення, що всі українці мають покинути цю країну. Це жодній з тих країн буде невигідно, і це буде просто дано можливість, якийсь перехідний період, або якийсь термін конкретний, або якийсь документ новий, що перейде громадянин України, який на статусі, на інший документ або на інший статус. Не захоче, тоді в цьому випадку буде якийсь певний період, там, наприклад, 3 місяці. За 3 місяці ти маєш там податися на інший статус або зробити якийсь інший документ. Якщо ти цього не зробив, тоді в тебе може бути проблема з законом і ти можеш бути вже нелегально на цій території. Але ще раз говорю, ще немає такого рішення і ще немає ніяких термінів і інших документів, які би зараз вже були в кожній країні. Це все проглядається в майбутньому, це точно буде.
І я про це обов'язково розповім, тому обов'язково треба бути підписаним на цей канал, щоб не пропустити. Але просто так одномоментно всі громадяни України з статусом чи без статусу вигнати на вулицю і щоб вони покинули країну чи депортували з Польщі, Німеччини чи інших країн, такого не буде. Це точно, і за це переживати не потрібно. Є у вас можливість зараз, наприклад, в Польщі подаватися на карту побиту, я особисто би це робив. Є можливість там в Німеччині подаватися на інший документ, не по статусу біженця. Теж можна, давайте подавайтеся, працюйте і не будете залежними від того, чи продовжать статус Укр, чи не продовжать. Ви будете мати інший документ, який вас легалізує в будь-якому питанні. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. До зустрічі в наступних відео.